Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами спілкуємося з Юлією, яка прийшла до нас на навчання і зараз отримала гроші в керування через проп-фірму, пройшла іспит. Зараз Юлія розповість вам свій шлях, з чим вона прийшла на навчання, як вона проходила цей шлях. Добрий день, Юля.
Доброго дня.
Яка у вас точка А? Ну, точку Б ми вже знаємо.
<laughs> Так, е, значить, з чого почався мій шлях? Е, рік тому, мабуть, е, наш знайомий родини приїхав до нас на якесь свято і приїхав з ноутбуком. І щось там почав робити, ну, а я е, працювала до цього економістом. І то есть це, ну, люблю свою професію, люблю щось аналізувати, розбирати.
Мгм.
Він щось там дивлюся, дивиться на екрані, там я до нього дивлюся якісь графіки. Він каже, хочеш, я тобі покажу. Кажу, що це таке? Криптовалюта. Ну, з криптовалюти до, я рік назад чула тільки, що біткоін, все. Нічого мене не цікавило, і по криптовалюті, тобто я працювала на роботі до війни, мала місце праці, зараз проживаю не в Україні, а за кордоном. Тому я зацікавилася. Була вдома, мала багато вільного часу і зацікавилася. Він каже, знайомий, значить, дивися різні ролики в Ютубі, знайомся з цим, ну, щось собі завжди зможеш там заробити. Ну, я ж добре. І я дивилась, мабуть, ці ролики, зареєструвалася в Binance, це, мабуть, ну, кожен <laughs> може там зареєструватися. Зареєструвалася на Binance і почала продивлятися ці всі ролики в Ютубі. І вроді би все знаю. І записувала там за різними. Ну, тобто дивилася, хто мені імпонує, хто підходить, які там наставники, хто там викладав ці ролики, хто мені підходить, хто ні, кого я розумію більше, кого менше. Тобто знайшла собі там пару таких от чоловік, блогерів і їх слухала. Думала, що все вже поняла, все зрозуміла, але до графіків заходжу, ну, ну, ну нічого не зрозуміло. Ну чому ціна так пішла? Мені хочеться, щоб вона йшла вгору, вона пішла вниз. Або навпаки. І тоді я вже призадумалась, ну бачу, що я топчусь на одному місці і ну, чомусь щось, щось я не розумію. І Юля побачила ваш, вашу сторінку в Інстаграмі, почала слідкувати.
Мгм.
І що мене е, насправді е, підкорило, простота в словах, у вашій поведінці, що е, як в основному запрошують на навчання, одразу показують Арабські Емірати, квартири в Дубаї, розумієте, Ламборгіні. Ну я ж то есть вже ем, така дівчинка доросла, тобто розумію, ну, що за цим стоїть, і то есть не так просто ті квартири, квартири Ламборгіні, і може ті хлопці молоді по шістнадцять років або по вісімнадцять, ну в Дубаї це просто красива картинка.
Да.
Мене це не цікавило. Мене цікавило в навчанні конкретика, щоб мені ці чітко, мені підкорило те, що ви там українка, я теж українка, ну тобто якось мені як, війшли в довіру, ну, мені сподобалось, мені захотілося попробувати.
Мгм.
Але я чомусь думаю, та ще через місяць, та ще через... відкладала просто навчання, про що я дуже жалію. Треба було ото пару місяців подивитися, ознайомитися там в Ютубі, ага, не зрозумів, іти одразу на навчання. Тобто всім раджу, хто хоче цим зайнятися і попробувати, бо дуже багато я, от, наприклад, одному порадила, другому, вони кажуть, це не моє. Кажу, а ви пробували? А вони кажуть, та ні, ну ми подивились, це графіки, це сидіть, це не моє, це скучно. Ну, окей, тобто я нікому своє, свою думку не нав'язую. І так я от, от хотіла, якщо, мабуть, у вересні піти на навчання в CryptoSweet, але ну, чомусь я то позволікала і пішла вже, вирішила, що ні, якраз ось зима попереду, багато вільного часу, менше там десь гуляєш, менше відпусток, менше поїздок, тобто є, є час на навчання.
Да.
І дуже гарно так, що я якраз пішла на навчання, в общем, написала Юлі, вона мені скинула всі умови навчання, і я, ну, прям дуже задоволена, просто викинула з голови під час навчання оці всі ненужні терміни, ненужні оці всі, е, скільки купа об'єм інформації, яку дають YouTube, яку я зараз, коли слухаю, все, до побачення, закрила і навіть далі не слухаю, тому що я бачу, що це все лишнє, воно тільки, е, тільки плутає людину. Ну, тобто, ти не можеш, коли ти за графіком, всі оті фактори, те, що учать з різних сторін там учитувати, ну, то есть це ти, це ти взагалі тіряєшся і не поймеш.
Ну да, люблять, е, щоб на графіку було багато, щоб здавалося, що це вау, щось там із- ко- космічне.
Так.
А, а як ви, наприклад, е, отримали зараз е, сертифікат, як ви пройшли е, цей іспит?
Так, так.
Е, Взагалі, чому ви почали його проходити, і як взагалі у вас психологічний, скажімо так, стан був під час проходження?
Ой, насправді, психологічно я себе почувала дуже добре.
Мгм.
Про проп-компанії також в групі, в Діскорді, в нашому криптосвіті дізналася, дивлюся, щось ті вже е, люди, які давно пройшли навчання, почали щось обговорювати. Думаю, це космос, це ще я, ну, довго мені до цього проходить. Дивлюсь, реєструються на якихось піпсах, Funding Pips. Ну, це поки не моє, я ще ж тільки там новачок, пройшла навчання, не буду, ну, далі лізти, ну, тобто поки опановую те, що знаю.
Мгм.
А потім виявилося, воно дуже мені цікаво, і я трошки на, трошки подивилася, в общем, змогла зареєструватися, так само питала, як зареєструватися. Все мені швидко в Діскорді пояснювали. Зареєструвалася, мені стало цікаво, і я одразу Відразу вирішила не на демо-щоті торгувати, а от купити, попробувати, щоб це вже був якийсь той стимул, це більша відповідальність.
Мгм.
Тому що на демо-щоті, коли ти торгуєш, ну добре, окей, мінус, окей, плюс.
Да, розслабляється.
Ну тобто ти ні від чого не залежиш, в тебе немає, так сказати, цілі, до якої ти йдеш. А тут я придбала аккаунт на десять тисяч, можна було на п'ять придбати, але думаю, ну, п'ять, десять вже захотілося сюди.
Мгм. Таке, да.
Ну так, але ж я розуміла, що це для мене нове, і я була налаштована е, на те, що якщо я не пройду, я зрозумію, що я не пройшла, тому що я новачок, і я перший раз я це пробую. Але перший тур я пройшла, і до другого туру, ну так, на, що, на рахунок емоцій, то навіть так не скажу, що я дуже там переживала, нервувала, е, тобто спокійно. От проходила чомусь проб, не було в мене таких дуже там е, нервів, не було дуже таких сильних емоцій. Ну, тобто я така вже звикла в праці з холодною головою, не спіша, мінус, мінус, буває таке.
Да, да, да.
Ну, тобто всі учаться тільки на своїх помилках. Але мені залишилось вже пройти той проб, там трошки залишилось, там два чи два з половиною процента добрати, і щось пішло не так, і я, мабуть, почала виконувати якісь такі дії, спішити, ага, десь риск зависила, не дотрималася того, що я перед цим дотримувалася. Ну, тобто і почала такі допускати помилки, які мене просто перший, перший проб я злила.
Да, ну,
Хоча тепер розумію, що треба було, може, трошечки на пару днів відійти від нього. А мені ж хотілося, та як це? Та як це сьогодні великий мінус? Ні, ну мені сьогодні треба хоч один маленький плюс. І ти заходиш, ти вже, ти вже себе якось там не контролюєш, ти вже думаєш, ну, тобто весь аналіз твій десь залишився, незрозуміло, де що ти зранку планувала, і заходиш, ну, непонятні.
да, да.
В общем, ситуація для мене, я не знаю, як так вийшло, <laughs> але я злила.
Да, перший ви, получається, злили і ви вирішили взяти вже другий, получається.
Так, так, так. Я зовсім не була засмучена, ем, або якось це мене там дуже вразило. Ну, не пройшла і не пройшла. Окей, тобто це мої помилки. І я, мабуть, через пару днів взяла другий, купила так само на десять тисяч доларів другий аккаунт.
Мгм.
Я не вважаю, що він там дуже дорогий, ну п'ятдесят доларів це вважаю, що в трейдингу це, ну, під силу, під силу, як я, новачок, наприклад, ну це не такі великі кошти, щоб пробувати.
Мгм.
І я всі, хто е, хоче, і всі, хто планує, раджу пробувати, не боятися. І це гарний, гарний дуже опит. І я пройшла, мабуть, перший Перший тур я пройшла дня три, мабуть, торговлі було, е, так.
Угу.
А другий так уже не спіша. Спочатку, звісно, теж трошки в мінус зайшла, побачила знову, що я вже щось роблю. Думаю, та що ж це таке на другій фазі того пропу? Що ж це з людиною таке твориться?
Да, є трошки.
Чи це я так, так поспішаю? Чи, ну, чому? Ну, так само не нервувала. Приємно, звісно, коли ти бачиш свої помилки і вже далі ти їх не не повторюєш. Зранку проснулася, я ж, я завжди любила довго спати. Зараз без будильника в восім ранку я вже там, ну що ж там мої графіки, що це?
Да, да.
Тобто це, і цей стан мені дуже подобається, я відчуваю, що моє, ну, і другий, другий уже е, тур на Funding Pips я потихеньку, потихеньку, ну, тобто, коли я була вже, ну, майже впевнена, ну, не можна на сто відсотків трейдингу бути чомусь впевнена, але я бачу, то я можу навіть трошки більшим лотом зайти в позицію або трошки збільшити ризик.
Мгм. Да.
Ну, хоча цей раз уже, ну, під кінець проходження другого туру, то я вже ризики не дуже збільшувала, тому що лучше я нічого не зароблю з тієї позиції, в яку я шорт-лонг зайшла, чим я, чим я отримаю якийсь мінус.
Мгм.
Тобто я вже навіть на своєму рахунку мінусів не хотіла бачити. І так якось так плюс, плюс, плюс. І, ну, тобто, так, і пройшла, пройшла вчора другий тур.
З цим вас вітаю. А скільки вам десь часу знадобилося так, щоб от ви, ви як на початку казали, що нічого взагалі не чули, чули там тільки біткоін, да, і з того періоду, як ви прийшли, і до цього періоду, коли ви вже отримали гроші в керування, а, скільки вам просто знадобилось десь часу?
Ну, рік, рік. Це з минулої весни я почала ознайомлення, тобто якісь на відео дивитися на Ютубі, але щоб я, ну, вже, то есть, якісь знання дійсно корисні, то я тільки їх почала отримувати, коли почала учити, прийшла до вас на навчання.
Це з зими.
Коли я прийшла до...
Ви десь.
Це з двадцять другого листопада.
Ага.
Я навчалася три місяці, з двадцять другого листопада до кінця лютого.
Угу.
І тобто, ну, на початку, як прийшла на навчання, звісно, чомусь в мене перевернулося це бачення все про криптовалюту, тому що я дивилася одне, а тут почали трошки інше розказувати. І щось я дивлюся, ну, мені здається, що мені мало інформації, а чому ж не розказують того всього, що я в Ютубі чула? А потім я зрозуміла, що наскільки добре, що викинули ті всі непотрібні слова, терміни з моєї голови, тому того дійсно, що я чула, але не розуміла.
Угу.
І під час навчання я так от поступово, поступово, коли почала навчатися, я дійсно, тобто, ну, і дня не проходило, щоб я не навчалася. Робила домашні завдання, сиділа, пробувала, На TradingView робила е, якісь там десь монетки, роздивлялася, одразу дивилася, аналізувала там, наприклад, десять монет. Потім дали пораду, що не треба десять монет дивитися, тому що, ну дійсно, я вже не розумію, я тільки цю монету подивилася, я вже переходжу на другу монету, я вже не пам'ятаю, чи вона, чи там е, росте вона, чи вона падає, чи зараз консолідація, чи що там, чи що ми захватили, який імбаланс, який ордерблок. Тобто, якщо, ну, для мене так само, ну, в пріоритеті пару монет, або так само, як на Funding Pips я зараз трошки перейшла на валютні пари, але, ну, за біткоїном сліжу, остальні е, монетки поки, поки ну, не чіпаю, тобто сконцентрувала свою увагу на валютних парах, тобто я вже їх вивчила, я вже навіть там вночі мене розбудиш, я вже знаю, е, яка там валютна пара, наприклад, євро-долар, чи ми дійшли до якогось імбалансу, чи я, чи ми вже дійшли до якогось ордерблока, що я туди жду ціну, чи не дійшли.
Як графік виглядає?
Ну, тобто не роз, не розповсюджувати свою увагу на різні напрямки. Ну, це так, наприклад, для мене. Тобто мені в пріоритеті напрямок якийсь конкретний, я вивчаю пару монет, я вже їх, я з ними дружу, я вже знаю, чого вона, ага, якщо вона пішла, вже все, що вона захватила, яку ліквідність взяла, яку не взяла, по яку вона йшла, ну, тобто, тобто вже так, я з нею на одній, так сказати, волні.
Ви вже професійними термінами говорите.
Ну,
Хочу, щоб ви якусь пораду дали людям, які будуть тільки проходити ці екзамени, щоб отримати гроші. Тому що основна проблема всіх, хто приходить для, до нас, це відсутність стартового капіталу в трейдингу. І саме завдяки цьому люди проходять ці іспити, щоб отримати, скажімо так, гроші в керування. Яку ви хочете, ну, могли би дати, дати пораду на майбутнє, хто збирається проходити, хто збирається тільки починати там вивчати це все.
Ну так, дійсно, ці проп-компанії – це дуже вигідно для тих людей, які не мають змоги або не хочуть просто свої там десять-п'ять тисяч доларів вкласти, так сказати, так, на ринок, і невідомо, може ти завтра їх зільєш і все. Ну, тобто, а це дуже гарна можливість для тих, хто дійсно хоче спробувати і спробувати на не своєму, на чужому капіталі, попробувати себе. Я вважаю, що не треба. У нас такі є, дивлюся, здібні у групі учні, які я б теж хотіла, щоб спробували, не боялися і не боялися і пішли спробували. Тому що, ну, е, так, можна вложити свої тисячу, дві, три доларів, але ти розумієш, що, ну, ти втратив, як я, наприклад, був перший аккаунт десять тисяч доларів, ну, от я б його втратила, може, все, а тут а ти попробував на чиїхсь коштах. Тобто це дуже, ну, я вважаю, що це дуже гарний шанс для таких початківців. Да, хто вже далі, хто назбирав свій капітал, хто, наприклад, якісь вивів з біржі гроші. І їх, ну, як би сказати, не жалко назад вести, тобто ти розумієш, ти їх там заробив, ти назад їх туди положив на свій аккаунт, якби там на них працюєш. А тут така гарна можливість, і я так думаю, наприклад, що навіть цих проп-компаній, цих ну, должна бути пройдена не одна. Так, так якщо на час на виведення коштів там є якийсь конкретний, наприклад, там від двох до п'яти робочих днів, наприклад, на Funding Pips, по-моєму, писали, що, тобто, навіть в мене в планах, що ще пройти, ще купити якусь там суму, ще пройти, і я так настроєна пройти, ну, щоб хоча б два-три аккаунта було, з якими ти працюєш, трошки щось не виходить на одному аккаунті, ти його оставив, залишив, пішов там на, на дальше працювати на іншому аккаунті.
Да. Да. Да.
І щоб воно такий кругооберт був, і ти розвиваєшся, і ти учишся на своїх помилках, тому що ви всі нам під час навчання розказували, що так не можна, не заходьте в цю позицію, але ж, ну, хто ж вірить? Ну, хто ж вірив?
Да.
Ми всі думаємо, та, а в мене ж, в мене ж вийде.
Да, у мене не так буде, да.
Тому тільки, да, да, тільки учишся на своїх помилках, це дуже добре.
Ну, ми вам, ми вам під час навчання свої помилки якраз і говоримо, якраз і говоримо, що не треба це робити, бо ми самі, грубо кажучи, на цьому попалися. Але поки сам не попадешся, ну,
У мене підтримка сім'ї, підтримка чоловіка. Тобто я пояснила цю всю систему, мені чоловік сказав, що навчайся, тобто я тебе підтримую, е, там не вийде на одному аккаунті, купимо другий, купимо третій, тобто навчайся, тобто у мене була підтримка родини і є.
якщо подобається. Мгм.
Тобто я вчора так, вони як почула, як я там трошки раділа, як пройшла цей другий тур.
Шампанське випили. <laughs>
Ну, трошки було, трошки було, ну так, так. Так що, ну, тобто тут ще й головне підтримка сім'ї, а не так, якщо ти приходиш з роботи і тобі говорять, о Боже, що ти там ще ті, ті графіки, вже закривай давай, та й пішли там вечеряти, або пішли гуляти, або пішли фільм дивитись, чи, чи ще якісь.
Все добре. Борщ готувати.
Тобто підтримка сім'ї – це теж дуже, дуже важливо. Або хоча б не заважати, тому що є, ну дійсно, в мене колись дівчата побачили, ми гуляли в парку, і я в телефоні, ну, відкрила графік подивитися, що до чого.
Да.
А вони, ой, що це ти криптовалютою займаєшся? Ну, так, образно, тобто дівчата, які зовсім до цього не причетні.
Угу.
Ну, що то криптовалюта, і що виходить? Кажу, дівчата, ви коли-небудь цим займалися? А вони, та ні, ну ми знаємо, що це все, ну, в общем, ні в кого там нічого не виходить. Кажу, ну окей, навіть не буду вас в чомусь убіждати, не буду вам нічого пояснювати. Добре, і все.
Ну да.
Так що, але моя вже вся сім'я знає про графіки, син підбігає вісім років, підбігає, мама, мама, йди, в тебе вже тут щось вгору йде. Кажу, та графік все время ходить, спокійно, то не в мене, то просто графіки ходять. Йдемо колись у школу зранку, мам, на небі ти бачиш, які хмари, похожі на твої графіки в комп'ютері. Тобто в мене вже вся родина, <laughs> вони все знають, якщо там мама е, зосереджена на чомусь, то вони там навіть не заходять до мене, не трогають там, ну, то есть тихенько.
Вже.
Ну, тобто підтримка сім'ї – це також дуже важливо. І обов'язково навчання. Само навчання, ну, мені так здається, на мою думку, ні до чого не приведе. Ну, тобто це треба бути якимсь генієм, таким самоучкою, скільки перечитати, передивитися, щоб до цього прийти.
Надо знати все, але використовувати мінімум, я б так сказала. Ну, це для мене, по моєму опиту. Тобто, багато треба знати всього, чому воно так стається на граф, чому щас ціна так відреагувала, чому та свічка вниз, чому та свічка вверх. Тобто, все це треба знати, але коли ти заходиш в позицію, ну і пару факторів підтвердилось і все, і заходиш. І оте все откидаєш, все, що ти там раніше знав чи чув.
Ну так, да, самому можна, але на це піде час, а час насправді це цінніше.
Так що... Ну, у мене самі, у мене самій не вийшло. Насправді, я коли пішла на навчання, я жаліла тільки про одне, про те, що я не пішла навчатися раніше. Ну, нічого, це також мій опит.
Це теж. Добре, дуже вам дякую за ваше інтерв'ю, за те, що ви поділилися своїм досвідом і дали пораду. І для людей, які, в принципі, думають, як це, в принципі, варто цим займатися чи не варто. Дуже вам дякую і бажаю вам успіху, бажаю вам, щоб пройти не один аккаунт і щоб у вас в загальному потім був вже в обороті мільйон доларів.
Дякую. Дякую, дякую, Юля. Дякую вам.
Дякую.
Будемо працювати далі.